Ось наша помилка зникла. Ну що, можна спробувати запустити. Yes, save changes. Так, дивимося, що тут в нас з емулятором. Я б не рекомендував закривати його, просто згортайте, тому що кожен раз чекати, поки запуститься емулятор, це доволі довго. От. Завантажилась наша програма, встановилась. Що ми бачимо? Hello World. Запитаємо. А українською? Привітик. Все чудово працює. Що ж, давайте внесемо ще одну модифікацію. Нехай у нас буде така собі програма-лічильник. От. Ну, як ви вже здогадуєтесь, при натисканні на кнопку у нас буде інкрементуватися якесь значення, і це значення, власне, буде відображатися в текстовому полі. Така простенька програмка. Отже, нам потрібна, перш за все, змінна, яку ми будемо інкрементувати. Оголосимо її int counter дорівнює нулю. Є наша змінна. Так, тепер в обробнику натискання кнопки будемо писати наступне. Ось щось на кшталт цього. Ти натискаєш, я рахую. Я нарахував, і буде відображатися інкрементоване в префіксній формі змінна counter. Дуже добре. Перейдемо в Activity Main. Так, тут виправимо назву, точніше текст є кнопки, так, і цього.
Давайте задамо все-таки правильно, як це повинно бути в файлі ресурсів. Тобто відкриємо в папці res values strings X M L. Давайте задамо, тут от записано якраз, що посилається на рядок string з назвою Hello World. Значить, ось ми його обираємо тут, Hello World, string, name Hello World, нехай залишиться Hello World. І напишемо щось своє. Запускається програма спочатку буде написано привіт, і тоді, як ми починаємо натискати, у нас відбувається зміна текстового поля. Так, і давайте вже і це. Тут також змінимо. Можна скопіювати. Copy. Так, знову ж таки переходимо в Strings. Створюємо. Обираємо тип string. ОК. Тут задаємо value. Тут задаємо name. Name, як там я написав, Ukr. Ось. Можемо закрити. Yes, save changes. Добре. Перейдемо тепер, глянемо, що в нас на формі. Так, звичайно. Потрібно ж замінити. Тут буде написано тепер у нас, це ж нова програма, програма лічильник. Давай лічити. <laughs> Так, двояко звучить. Yes. Що ж, тепер запустимо програмку.
Ну, перед тим, як запускати, якщо в нас щось є не збережено, нас попереджають. Давайте закриємо. Так, зберегти. Ось, запускаємо. Yes. Розгорнемо емулятор. Була тільки що запущена попередня програма. Емулятор її закрив і зараз ось. Що ж, привіт, давай лічити, давай. Ти натискаєш, я рахую. Я нарахував один, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. Ось, програма прекрасно працює, все запустилося з першого разу. Що ж, я думаю, можна на цьому закінчувати урок. Сподіваюсь, вам було цікаво, далі буде ще цікавіше. Ми перейдемо до о, наступному уроці до такого поняття, як Activity. Поглянемо, як працювати з Activity. Також оглянемо ще деякі нові компоненти. Ну, на цьому все. До зустрічі!